Кошовий отаман з Мурафи Іван Сірко – тема всеукраїнської науково-краєзнавчої конференції, присвяченої 420-й річниці з дня народження видатного українського полководця. Історики, краєзнавці та представники влади офіційно підтвердили, що козацький отаман Іван Сірко родом із Вінниччини, села Мурафа. Під час конференції науковці надали офіційні факти, які підтверджують походження та бойовий шлях полководця, який не програв жодної битви.
Іван Сірко – легендарний козак-характерник, полководець, який не програв жодної битви і навколо якого досі не вщухають легенди та історії, став героєм всеукраїнської конференції, присвяченій 420-й річниці від дня народження отамана. Саме на цій конференції надали офіційні факти, що подільське містечко Мурафа є місцем народження видатного полководця.
В історії, в краєзнавстві існують різні версії думки. То Івана Сірка називають промосковським, то його називають пропольським політиком. Зовнішньополітичні вектори кошового отамана змінювалися ситуативно до часу. Але то, що він проводив ось таку проукраїнську на той час політику, рятуючи українську козацьку державу, це було основне в політиці.
Ще донедавна вважалося, що Іван Сірко родом із Мерефи на Харківщині. Саме там він заснував поселення та залишив помітний слід в історії Слобожанщини. Нині історики підтвердили, його рідна земля Мурафа, але це не применшує ролі Мерефи в житті отамана, де він жив і воював.
Ми точно знаємо, що наше місто Мерефа на Харківщині утворено саме завдяки Івану Дмитровичу. І, безумовно, чомусь нам також здається, що і назва нашого міста походить від назви тієї Мурафи, де, скоріш за все, міг народитися Іван Дмитрович, тому що вони дуже співзвучні.
Підтвердження походження Івана Сірка – важлива подія для громади. Це відкриває нові можливості для розвитку історичного туризму та створення сучасного культурного простору.
Ми плануємо пам'ятне місце оздобити, а саме поставити пам'ятник Івану Сірку, поєднати це з теперішнім часом із загиблими військовими в даний час і в подальшому продовжувати поетапно ту роботу, яка могла би притягнути сюди туристів.
На наукову конференцію приїхали бійці 92-ї бригади імені Івана Сірка, яким передали комплект сучасних дронів, маневрених та швидких, які допомагають боротися з ворогом.
Я сподіваюся, що з часом оптоволоконні дрони стануть більш широко застосовуватися, так, і ми зможемо створити буферну зону і перерізати окупантам логістику, і це пришвидшить звільнення наших територій.
Є 92-га бригада імені Івана Дмитровича Сірка.
Це бригада харківська, але сьогодні громада Мурафи уклала меморандум з цим бойовим підрозділом. Ми передали першу партію дронів, які будуть допомагати нашим сьогодні героям, сьогодні тим, хто бореться за Україну.
Бригада імені Івана Сірка служить на Харківському напрямку. Завдяки меморандуму з Мурафською громадою бійці отримуватимуть постійну допомогу для ефективної боротьби з російськими окупантами. Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.